Перебуваємо в Умані, куди продовжують прибувати паломники для святкування іудейського Нового року Рош Га Шана. Цього року, за попередніми даними, станом на сьогоднішній ранок до Умані прибуло вже понад 32 тисячі паломників, але вони і досі продовжують прибувати. Коли ми заїжджали в місто, на КПП стояли автобуси, які перевіряли. Також перевіряють хасидів і на вході на територію кварталу паломництва. В них вилучають заборонені речі і алкоголь також. Взагалі, перші молитви розпочались вже о 2 годині ночі, але основна велика загальна молитва розпочнеться о 12 годині, а зі сходженням першої зорі розпочнеться святкування Рош Га Шана, яке триватиме до 17 вересня.
Вже другий рік поспіль, на жаль, ми проводимо паломництво під час повномасштабної війни в Україні. Це накладає певні обмеження. В той же час досить велика кількість паломників, незважаючи ні на що, прибула до міста Умань для паломництва. На даний час прибуло вже близько 32 тисяч паломників. Це достатньо велика кількість бажаючих здійснити свої релігійні потреби та відвідати могилу цадика Нахмана. Паломництво цьогоріч є, звичайно, досить незвичним, оскільки застосовано заходи безпеки. Однак ці заходи безпеки виправдовуються. І навіть після минулого року, коли паломники дійсно якісь неподобства відчували, вони все ж таки, за їхніми відзивами, були задоволені тим, що вони себе почували абсолютно убезпеченими. Сьогодні з 2 години ночі паломники почали молитву. Вони відвідують синагоги, вони відвідують могильний комплекс. Після загальної молитви вони почнуть відвідувати могильний комплекс по черзі, оскільки дуже велика кількість паломників і кожен з них хоче приторкнутися до могили свого праведника та помолитися на його могилі. Вони будуть молитися протягом дня, увечері вони почнуть приготування до святкування. Вони вдягнуть красиві незвичні одяг, вони приготуються і вони розпочнуть святкування після шабату, після 19 години. Я б сказала, що статистично ситуація абсолютно контрольована та дуже позитивна. Навіть поодинокі випадки порушень будь-яких норм, вони мають місце будь-де. Тому в загальній кількості осіб, а також загальній кількості випадків, я б сказала, що це абсолютно незначна частина будь-яких порушень.